17-ту річницю Палац творчості «Мрія» відзначив гучним звітним концертом. 29 номерів розказували казку про таємні острови, на яких діти мали можливість побувати. Кожна історія – нова композиція, кожен колектив на сцені – яскрава фарба у творчій палітрі.
Я довольна своей структурой, своими сотрудниками и учащимися, которые сегодня сделали наш праздник. Конечно, хотелось бы иметь свой дом, свое пристанище детям. Ну, как обещают нам, все будет впереди.
340 дітей від 5 до 21 року займаються академічним та естрадним вокалом, хореографією, народною, сучасною, бальними танцями. Є читачі, театральна студія. Нещодавно відкрився новий гурток «Бутафорія та образотворче мистецтво». І все це завдяки ініціативі молодих вчителів. Керівник двох творчих колективів Дарина Зевіна була відзначена на конкурсі фестивалі молодих учнів Одеської області як найкраща. Вже 3 роки вона займається зі своїми учнями.
В коллективе «Домисолька», вокально-эстрадном коллективе, у нас 30 человек. А в хореографическом коллективе «Дельфин» у нас 20 человек. Вот. Сегодня были представлены именно те, кто солирует, те, кто максимально принимает участие во всем, как бы те, кто чаще всего задействован. Вот. Дельфинчику нашему только полгода, только вот-вот-вот мы его набрали, то есть буквально там 7 месяцев, по-моему. Вот. Только развиваемся, так сказать, поэтому у нас был маленький один танец, который как бы показал их.
Звітним концерт став і для батьків юних талантів, адже саме вони є першими головними глядачами своїх чад.
Уже 3 года мы занимаемся у руководителя Марии Сергеевны. Нам очень нравится, очень такой ответственный преподаватель у нас. Мы очень довольны им, конечно.
Вообще-то у нас мечта — это с детства танцевать. Еще ей не было даже 3 лет, как она там мечтала, я буду танцевать. И вот с 5 лет уже танцуем. Вот уже ей 7 лет, и мы вот, получается, 2 года уже танцуем. Ей очень нравится. Ребенок такой оживленный, творческий.
Юним танцівницям подобаються динамічні танці. Кожна з дівчат займається в декількох гуртках паралельно і вже вважає себе майстринею.
Я играю кошку, еще играю всякие роли разные.
А какой тебе танец больше нравится?
Аборигены.
А почему?
Потому что он такой быстрый.
Быстрый? А ты еще ходишь на какой-нибудь кружок?
Да.
На какой?
На рисование.
Ух ты, ты художница, да? А что тебе нравится больше всего рисовать?
Разные там снежные королевы разные. Били, убивали, на чужину гнали, били, убивали, на чужину гнали, а я розтворилася, Українкою я народилася, кажуть люди, я сама мотоквітонька, а душа моя співа, мов сопілонька.
Дорослі діти теж розвиваються в мрії відразу ж в декількох напрямках. Так зручніше вдосконалювати свій талант.
Я хожу в театральный и на хореографию.
Чему научилась уже за время?
Много чему научилась, и мне очень нравится тут.
За 2 тижні відбудеться конкурс сяєння маленьких зірочок. Саме Палац творчості колись був його ініціатором. Отже, южненський глядач має можливість знов насолодитися виступом юних талантів.